Хто такі справжні ухилянти? Вітаю вас, шановні друзі. Дуже активно українські пропагандони нав'язують суспільству твердження, що ті українські чоловіки, які не хочуть йти на оцю могилізацію, утилізацію, вони всі є ухилянтами. Але давайте розберемось, хто насправді є справжнім ухилянтом. Як заявляє нам міністр оборони та інші геноцидні виродки, представники Т Ц К, вони є військовослужбовцями Збройних сил України. А це значить, що всі вони давали присягу на вірність народу України. А тепер давайте почитаємо, що написано в тій присязі. Отож, військова присяга. Я, прізвище ім'я та по батькові, вступаю на військову службу і урочисто клянусь народу України завжди бути вірним і відданим йому. Ну, бачите, яка вірність і відданість. Кожного дня на вулицях видно оцю саму відданість. Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, а далі, увага, неухильно дотримуватись Конституції і законів України, зберігати державну військову таємницю. Скажіть мені, будь ласка, те, що зараз відбувається на вулицях України, це називається неухильне дотримання Конституції і законів України? І це ще не все. Я клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності. Я не знаю, може я щось неправильно розумію, але на мою думку, клянусь захищати українську державу, непохитно стояти на сторожі її свободи і незалежності, це значить захищати українську державу і український народ, а не їздити бусиками по містам і не викрадати українських чоловіків задля того, щоб замість себе відправити їх в окопи. І тут у вас з'явиться ще одне питання. Не тільки ж ТЦКшники пакують українців, поліцаї також цим займаються. Ну давайте почитаємо, що написано в присязі поліцейського. Особа, яка вступає на службу до поліції, складає наступну присягу. Я, прізвище ім'я по батькові, усвідомлюючи свою високу відповідальність, урочисто присягаю вірно служити українському народові, дотримуватися Конституції та законів України, втілюючи їх у життя. Далі, увага! Поважати та охороняти права і свободи людини, честь держави, з гідністю нести високе звання поліцейського та сумлінно виконувати свої службові обов'язки. Тобто все те пакування, яким зараз займаються мусора, це все називається поважати та охороняти права і свободи людини та дотримання Конституції та законів України. Отож і виходить, що люди, які давали присягу на вірність народу України, захищати Україну і український народ, вони зараз ухиляються від цієї присяги. Я маю зараз на увазі поліцейських, ТЦКшників і всіх інших, хто, в принципі, давав присягу на захист е, України. Вони ухиляються від цієї присяги і відправляють воювати замість себе абсолютно інших людей, причому повністю ненавчених людей, які дуже часто не проходять навіть ніякої підготовки і їх одразу кидають в окопи. А оці виродки із поліції та Т Ц К є справжніми ухилянтами. Вони підготовлені, вони навчені, але вони ухиляються від своєї присяги і від своїх обов'язків. І всі ті розмови, що в Т Ц К дев'яносто відсотків військовослужбовців, які побували на передовій, це все абсолютна брехня. За даними розслідування журналістів, більше сімдесят відсотків цих геноцидників з Т Ц К навіть поняття не мають, що таке фронт. Зате вони дуже чудово знають, як в десятьох хапати одного чоловіка десь на вулиці, пакувати його і відправляти замість себе в окоп. Отака от вона зараз Україна. У кого є сила, за тим і правда.
Ну і в кінці, друзі, я вже на цей аккаунт отримав декілька попереджень від TikTok, тому, скоріше за все, він скоро буде заблокований. Долучайтесь до мого телеграм-каналу, там я публікую ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.